двадцять четверте серпня, YouTube канал Коло Саду, виноградний кущ Сфінкс сьогодні на огляді. Показую стан грон, стан самого виноградника, паганів і, звісно, реалії на сьогодні, з якими довелося вже мати досвід. Ось перший досвід. Он, де покажу, он хто ховається. Оса. Он вже втекла кудись чи вилетіла. Ось тут знайшов. Це розтріскана гронка, ягідка. Так, давайте по порядку. Зараз все розповім. Ось оса. Тобто перше, що з'явилося, це оси. Ну, та хай з ними оси, то таке. Але цей виноградний кущ, гібридна форма, столова форма. Показую ось таке навантаження. Права сторона, ліва сторона. На кожному пагоні дві-три грона. Ось такі ягідки. І що? Сьогодні двадцять четверте серпня, два дні назад розпочався дощ. І дощ йшов з вечора, потім всю ніч, потім перестав, і потім йшов знову, ну, можна сказати, двадцять чотири години йшов дощ. Ніби й не дуже промочив ґрунт, але все ж таки ягода була мокра. І мені здається, з-за того, що ягода, саме ягода була мокрою, відбулося розтріскування. Тому ця форма також піддається розтріскуванню. Ну, я думав, що цього не буде, але все ж таки тріскалась вона як на самому кінчику ягідки, ось тут, де вона закінчується, ну, ніби на вершечку, і біля самого пагінчика зелененького, ось таке розтріскування. По-різному було. Чому був тріск, незрозуміло. Цей кущ я поливав. Постійно було зволоження і тому маю здогадку. Дивився в Ютубі, робив один виноградар експеримент, що він вкривав ягоди е, пакетом з водою, і потім, коли ягода сама по собі дуже довго знаходиться зволоженою, <clears throat> саме тоді вона розтріскується. Ну, це здогадка, але все потрібно практикувати, перевіряти, експериментувати. Про цей кущ що можу сказати? Що ягода кисло-солодка, кисло-солодка, ну, смачна, шкірка, ну, їстівна, більше не їстівна, чим їстівна, кісточки ще зелені. Тобто ще йому потрібно десь днів п'ять-сім точно. Вже згодом буду міряти його цукристість, що він показує.
Навантаження дуже хороше, грона великі, так, де-не-де дріботить, робив проріджування, оце ж вирізання, тому що летить оса. Ось, перше, що в реалії, це оси. Щоб боротися з ними, потрібно купувати мішечки і накривати на грона. Ну, для захисту. Планував, думав, що такого не буде, але все ж таки мені довелося з такою практикою, як сказати, дізнатися, що це таке. Тому нічого, над виноградом працюю, доглядаю, очікую достигання і потім з часом уже знімати врожай, коли вже ягіда буде мати свої повні смакові властивості. Всім смачного, гарного настрою, до нових відео.